Вітаю вас, шановне товариство! Ми продовжуємо досліджувати таємниці розвідки. Ми знаємо, що розвідка – це не тільки процес, це і державна інституція, яка забезпечує інформаційно-аналітичне, інформаційно-аналітичний супровід тих чи інших процесів, і, відповідно, будь-яка держава повинна мати свою розвідку. Це однозначно. Ну і ясно, що розвідувальна діяльність починається із збирання інформації. Тобто перший етап, коли ми отримуємо розвідувальну інформацію, це все те, що є, так? Потім ми проводимо первинну обробку інформації, і тоді розвідувальні дані перетворюються на розвідувальні відомості. І е, уже з розвідувальними відомостями, коли ми починаємо нашу аналітичну роботу, от, е, починаємо аналітичну е, частину розвідувальної діяльності, то, безумовно, тут е, важливу роль відіграють розвідувальні гіпотези. Ну, це дуже важлива така річ, бо треба ж сформулювати ту гіпотезу, а потім повідстежувати. І от якраз робочі розвідувальні гіпотези і будуть темою нашої сьогоднішньої розмови. От, так що, в принципі, коли ми говоримо про такий напрямок, як теорія розвідки, так уже багато книжок на цю тему написано. От, і люди вже певною мірою орієнтуються, ну, ті, що професійно займаються розвідкою, але і науковці, аналітики, аспіранти, докторанти теж тим займаються. От, ну, розпочнемо з того, а що ж таке гіпотеза? Ну, з такої <laughs> методологічної точки зору. З методологічної точки зору це біхевіористи сформулювали. От, спочатку вони вважали, що гіпотеза – це уявне вираження зв'язку між двома чи більшими змінними. Фред Керлінгер, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. От так от він сформулював у своїй книзі. Потім, от уже в дев'яносто четвертому році, американський дослідник Джон Кресвелл розвинув це твердження. От що він вважає? Що гіпотеза, цитую, це формальне твердження, яке демонструє очікуваний зв'язок між незалежними та залежними змінними одиницями. Бачите, тобто очікуваний зв'язок, ну, ключов, <laughs> ключових два слова. От, ну і зрозуміло, коли ми починаємо працювати з розвідувальною гіпотезою, то вона має бути сформульована з точки зору питання, так? У формі питання.
Тобто гіпотеза є твердженням того, що має бути встановлено. От що ми хочемо встановити. От, відповідно, що допомагає розвідувальна гіпотеза нам зробити в розвідувальному аналізі? Перше, визначити об'єкт розвідувального аналізу. Тобто, кого ми досліджуємо, що ми досліджуємо, об'єкт, явище. Друге, визначити ключові абстрактні ідеї у розгляді розвідувальної проблеми. Це вже друг, другий етап. Ну, розвідувальна проблема не може бути розкрита до того, як вона буде трансформована у формі гіпотези. Які ключові ознаки розвідувальної гіпотези? Перше. Можливість перевірки на правильність. Друге. Відсутність морального або етичного підґрунтя. Третє. Прогнозованість наслідків. Четверте. Корисність, навіть якщо гіпотеза спростована. Розпочнемо з першого. Можливість перевірки на правильність. Тобто ми можемо висловити будь-які гіпотези, але якщо їх не можна перевірити, то це буде абстрактна теоретична гіпотеза, яка нічого толку нам у розвідувальному аналізі не дасть. Друге, відсутність морального або етичного підґрунтя. Тобто тут має бути неупереджений аналіз. І, відповідно, людина, той аналітик або аналітики, які висловлюють розвідувальну гіпотезу, не повинні мати якоїсь моральної або етичної зацікавленості в тих проблемах, які досліджуються. Третє, прогнозованість наслідків. Тобто ми після того, як відпрацювали нашу гіпотезу, ми ж маємо дати якісь думки стосовно розвитку події, явища, там, буде такий факт чи не буде. От. І корисність. Корисність гіпотези, знов-таки, це як в науці, знаєте, що негативний результат – це теж результат, який можна використати методом від противного. От. З чого починається взагалі формулювання розвідувальної гіпотези? З нульової гіпотези. Нульова гіпотеза – це прийняте за замовчуванням припущення про те, що не існує зв'язку між тими чи іншими подіями або фактами. І ми це досліджуємо. І ми говоримо, що з теоретичної точки зору, як презумпція невинності, знаєте, в карній справі. От, приблизно те саме. Тобто ми говоримо, що є два факти, два, дві події, значить, два явища, і ми говоримо, що між ними зв'язку немає. Е, Ну, нульова гіпотеза вважається правильною до того часу, поки вона не спростована. Безумовно, спростування нульової гіпотези – це висновок про те, що зв'язок між тими двома подіями, явищами, людьми таки існує. От ми, якщо значить, спростували оцю нульову гіпотезу, значить, ми тоді починаємо, шановні друзі, рухатися далі. От, і, відповідно, коли ми говоримо про нульову гіпотезу, ми маємо на увазі, що помилка у перевірці нульової гіпотези критично впливає на подальший аналіз. Тобто до цього етапу треба ставитися дуже поважно. Далі, альтернативна гіпотеза. Ну, перше це нульова, а потім ми говоримо про альтернативну гіпотезу або гіпотези. Це припущення, альтернативна гіпотеза, що приймається у разі відхилення нульової гіпотези. Тобто, якщо нульову гіпотезу ми відхилили, то тоді вже альтернативна гіпотеза. Зазвичай альтернативна гіпотеза – це єдине твердження, що є логічним відхиленням нульової гіпотези або нульових гіпотез у множині. І дуже часто альтернативна гіпотеза означає наявність зв'язку між певними компонентами, між певними змінними, між подіями, явищами і так далі. Дуже рідко, коли всі можливі гіпотези, всі можливі факти, всі можливі аргументи, які поєднують факти, події, явища, суб'єктів, об'єктів розвідувальної діяльності, що вони є доступними. Ну, це теоретично може бути, але зазвичай в житті, звичайно, що ми працюємо в умовах неповноти інформації. Ми працюємо в умовах і дезінформації з боку ворога, ворожої розвідки, скажімо, або і контррозвідки, ну, коротше, розвідувальних спецслужб ворога. От, і з точки зору неповноти інформації ми теж працюємо, але ми маємо видати якийсь результат. І от альтернативна гіпотеза якраз повинна працювати з правдивими або правдоподібними, як мінімум, фактами. І це потребує застосування, безумовно, методології критичного мислення. От, тобто нам треба встановити правдивість, правдоподібність цих от фактів, якими є. Найскладнішим завданням тут є висунення апріорі переконливої гіпотези. Ну, це складно в житті, тобто це теорія, а насправді в житті воно не так-то дуже. Що таке е, переконлива гіпотеза, яка підтверджується як мінімум одним, двома, краще трьома фактами? От тоді так. Тоді ми говоримо, що це альтернативна гіпотеза, і вона переконлива є. Е, ну, якщо ваші аргументи в розвідувальному аналізі, які поєднують факт із гіпотезою, не є логічними, от, то і аналіз не може бути правдоподібним. Тут є от серйозні проблеми. Тут виникає питання, а все-таки що спочатку? Чи ми висловлюємо, формулюємо розвідувальну гіпотезу, чи ми спочатку збираємо факти, а потім, значить, уже формулюємо гіпотезу. Так що тут складна ситуація. В п'ятдесятих роках минулого століття, скажімо, американські шпигуни вважали, що з процесу висунення гіпотези має починатися весь аналіз. Тобто спочатку гіпотеза, а потім збираємо розвідувальні дані. Розвідувальні дані первинна обробка перетворює на розвідувальні відомості, і тут ми вже починаємо висувати розвідувальні, значить, різні аспекти, включаємо, різні методи і так далі. Ну, потім почалися сумніви <laughs> в цьому процесі аналітичному, і дехто вважає, що створення гіпотези передбачає, що потрібно все-таки мати якусь первинну інформацію перед тим. Так що, бачите, існує і такий варіант, і такий. Який варіант правильний? <laughs> Я вам можу сказати, що правильний то, що дає хороший результат. <laughs> Потім, що може бути підтверджено. От, і висунення гіпотез до етапу збору інформації, значить, не завжди є ефективним. Тобто, коли говорять, що спочатку гіпотеза, а потім збір інформації, от, не завжди це спрацьовує. Інколи спрацьовує, це правда. От, але і збір інформації теж має бути певний деталізований, коли ми ставимо розвідувальне завдання і говоримо, що треба зібрати інформацію про, про поведінку такої чи іншої політичної системи, такої чи іншої політичної еліти, як вона буде в цих умовах, от в умовах російсько-української війни, якщо поміняється уряд у Німеччині, скажімо, прийде, прийдуть такі люди або прийдуть інші люди, значить, які партії прийдуть, які коаліції будуть, як вони будуть давати далекобійну зброю чи не будуть. Тобто це ціла низка питань, які мають стратегічне значення насправді для України в умовах вторгнення фашистської Росії. От, так що бачите, що з одного боку не можна так, щоб от гіпотеза, а потім під неї факти. От, а з іншого боку, спочатку теж треба Зібрати певні, певну інформацію, певні дані, розвідувальні дані, переробити їх в розвідувальні відомості і тоді вже формулювати гіпотезу. Так що я так думаю, що це має бути рух з двостор... з двостороннім рухом. От, симетрична така комунікація має бути розвідувальна. От, тут існує, безумовно, і психологічний чинник. Психологічний чинник є дуже важливий, що людина, наприклад, коли висловила гіпотезу, то вона вже в рамках тої гіпотези і факти буде підбирати і тлумачити під це. І це є помилка, тому що а нам же ж важливо, щоб цей аналіз був неупереджений, щоб було критичне мислення включене в даному аспекті. Так що, бачите, от, логічне мислення має бути, але ну, <laughs> психологічну слабкість ніхто не відміняв, тому що симпатія, антипатія – це моя гіпотеза, я на, на ній наполягаю. От, і, відповідно, в рамках не, цієї гіпотези і е, працюю. Ну, якщо зібрані факти спростовують гіпотезу, е, то е, треба визнати її неправильною і відмовитись від неї, безумовно, це нульова гіпотеза, коли ми говоримо. І саме на цьому етапі пошук з незалежних і неупереджених джерел може завчасно зупинити роботу над нульовою гіпотезою. Пізнавальна роль гіпотези полягає в тому, що вона здатна пояснити вже відому аналітику, вже відомі факти, події, явища, і відкривати нові обставини, які невідомі. От, якщо гіпотеза, розвідувальна гіпотеза е, формулює об'єктивну істину, е, то з її змісту аналітично можуть бути виведені не тільки ті факти, які були встановлені до появи гіпотези, а і ті, що стали відомі після його висунення. Оце от такий цікавий момент. От, і, в принципі, коли ми перевіряємо нашу гіпотезу і виявляються нові факти, які були невідомі до того, і вони підтверджують цю гіпотезу, тобто гіпотеза набуває стійкості, підтверджують стійкість, от, то це важлива умова для можлив... подальшої перевірки, подальшої перевірки істинності основного змісту гіпотези. Ну, в основі будь-якого передбачення має бути низка різних припущень. Ну і якщо вихідні дані, безумовно, були неправильні, то прогноз буде неточним. І це от дуже така цікава штука. Ну, дивіться, як помилилися практично всі розвідки, і західні, і східні, і американська, і британська, там, і німецька, і китайська, що вони всі... Ну, російські фашисти хотіли взяти Київ за три дні. Значить, одна розвідка давала три тижні, інша там давала три місяці і так далі. От, а насправді український народ і українські сили самооборони показали, що всі ці <laughs> гіпотези були абсолютно хибні. Україна бореться, дає по зубах російському фашизму. От, і це, власне кажучи, головна така сенсація в такому хорошому розумінні. От, для нас, хоча війна – це завжди жахлива річ, але в гарному розумінні ми можемо це стверджувати. І от з точки зору гіпотез, наостанку я хочу сказати, що їх три гіпотези має бути, от коли ми формулюємо, ну, в ідеалі. Перша гіпотеза – позитивний розвиток подій для нас. Раз, одна гіпотеза. Другий – негативний розвиток подій для нас. І третє – це найбільш вірогідний розвиток подій. І коли ми працюємо над цими трьома гіпотезами, в результаті ми виходимо на певну істину. От. Ну, а головна істина в усьому тому полягає в тому, що Україна переможе і все буде глобальна Україна.